Кількість поранених зросла до десяти, серед них дитина двох років. Вдень окупанти обстріляли Очаків на Миколаївщині. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. За його словами, росіяни влучили у лікарню. Пошкоджені більше п'ятдесяти житлових об'єктів, зазначив голова поліції Сергій Шайхет. Окупанти завдали ракетного удару по Харкову та здійснили близько десяти обстрілів з ер ес зе ве, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької, Миколаївської та Херсонської областей. Про це йдеться у зведенні Генштабу зе ес у. Також там застерігають про загрозу завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по всій території України.
За наявною інформацією, в населеному пункті Нижні Сірогози Херсонської області так звана прокуратура окупаційної влади з дев'ятого січня поточного року розпочала роботу з так званої націоналізації місцевих підприємств. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, до міської лікарні Лисичанська Луганської області тільки за перший тиждень цього року доправили до трьохсот окупантів. Наша авіація завдала сімнадцять ударів по районах зосередження загарбників та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили один пункт управління та один район зосередження живої сили окупантів.
Російські окупанти вдень обстріляли Херсон, вбили одну людину, ще одну жінку травмували. Наразі за її життя борються лікарі, розповів очільник Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. За його інформацією, ворожа армія вдарила артилерією по житловому кварталу міста. Масштаби руйнувань встановлюють. Дві жінки загинули, ще троє людей та десятирічна дівчинка отримали поранення. Вранці російська армія обстріляла селище міського типу Шевченкове на Харківщині. За даними обласної прокуратури, ворог атакував населений пункт із З Р К С триста та території Білгородської області Р Ф. Ворожа ракета влучила на територію місцевого ринку. Рятувальники продовжують розбирати завали. Прокурори спільно зі слідчими поліції зафіксували наслідки збройної агресії Р Ф та розпочали досудове розслідування. Двоє цивільних отримали поранення. Зранку російська армія артилерією обстріляла селище Курахівка на Донеччині. Там окупанти пошкодили понад двадцять будинків, розповіли в обласній військовій адміністрації. Окрім того, загарбники ракетами обстріляли Константинівку, влучили у промислову зону. За минулу добу країна-терористка завдала чотирнадцять ударів по восьми населених пунктах Донецької області.
У Білорусь перекинули ще один ешелон із російською технікою. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Там розповіли, це сталося напередодні о тринадцятій нуль нуль. Техніка прибула на залізничну станцію Барановичі-Поліські. Загалом в ешелоні було близько тридцяти вагонів платформ із технікою, два вантажні вагони з боєприпасами та спорядженням, а також два пасажирські вагони з особовим складом – близько ста осіб. Серед техніки також помітили вантажівки КАМАЗ, Б Т Р та Б М П. Відомо, що ешелон відправили із залізничної станції у Воронезькій області Р Ф. Вона знаходиться в прикордонні з окупованою частиною Луганської області. Поблизу Соледара на Донеччині зникли двоє британських волонтерів. Про це повідомили у Нацполіції області. Там розповідають, що Ендрю Бехшо та Крістофер Перрі виїхали з Краматорська шостого січня. Згодом зв'язок з ними зник. Якщо ви бачили цих громадян або маєте будь-яку інформацію про них, просимо повідомити до поліції, йдеться в повідомленні. За вказаним фактом відкрили кримінальне провадження. Збройні сили України за минулу добу ліквідували п'ятсот дев'яносто російських окупантів. Крім того, знищили одинадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, три гелікоптери та іншу техніку.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте січня дві тисячі двадцять третього орієнтовно становлять: особового складу близько ста одинадцяти тисяч семисот шістдесяти осіб ліквідовано, танків – три тисячі вісімдесят, бойових броньованих машин – шість тисяч сто сорок сім, артилерійських систем – дві тисячі шістдесят дев'ять, ер ес зе ве – чотириста тридцять чотири, засобів пе пе о – двісті сімнадцять, літаків – двісті вісімдесят п'ять, гелікоптерів – двісті сімдесят п'ять.
Мобілізованих солдатів із Самарської області Р Ф перед відправкою на війну в Україну благословили хрестом, викраденим із Луганська. Обряд провели за сорок днів до удару по П Т У номер дев'ятнадцять у тимчасово захопленій росіянами Макіївці на Донеччині. На цю деталь звернув увагу журналіст і блогер Денис Казанський. Пропагандистські ЗМІ називали вкрадений хрест унікальною реліквією. Три роки тому її вивіз з України архімандрит Варфоломій Кузнєцов. Очільник вагнерівців Євген Пригожин намагається підняти статус своєї злочинної П В К. Він заявив про важливість захоплення шахт навколо Бахмута та Соледара через те, що вони нібито мають унікальні та історичні захисні споруди, які діють як мережа підземних міст. Однак ці твердження є хибними, так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. На думку експертів, Пригожин, ймовірно, хоче пояснити повільний темп просування окупантів навколо Бахмута. Проте це також може частково пояснити його багатомісячну рішучість встановити контроль над цією територією. Колишній російський офіцер та блогер розкритикував Пригожина і зазначив, що навіть якщо російські війська захоплять Соледар, то вони програють стратегічно через те, що кинуть свої найкращі сили у бій на виснаження.
Нерухомість, земельні ділянки та гроші в іноземній валюті на понад два мільйони доларів. ес бе у арештувала майно екс-міністра освіти часів Януковича Дмитра Табачника. Його підозрюють у державній зраді. Правоохоронці повідомили, що колишній чиновник заздалегідь переписав статки на своїх родичів, аби приховати їх від можливої конфіскації на користь держави. Втім, ес бе у викрила цю схему і отримала дозвіл суду на арешт. За даними слідства, Табачник також брав активну участь в організації псевдореферендумів у захоплених районах Херсонської та Запорізької областей. Наразі зрадник переховується від правосуддя у тимчасово окупованому Криму. Повістки через Дію не планують надсилати. Так запевнили у Міністерстві цифрової трансформації України. Сказав про це керівник із розвитку електронних послуг Мінцифри Мстислав Баннік. Проте, згідно з постановою Кабміну, у Дії має з'явитися новий сервіс – електронний військовий квиток. Як його впроваджуватимуть і як працюватиме сервіс, поки не розповідають. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з виконавчим віце-президентом Єврокомісії з питань європейського зеленого курсу Франсом Тіммермансом. Вони обговорили стан функціонування енергетичної системи України, яка регулярно зазнає цілеспрямованих ракетних ударів Росії. За словами Зеленського, під час відбудови Україна робитиме акцент на реалізації зелених проєктів і готова стати одним із європейських хабів сучасної зеленої енергетики. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець зустрінеться з російською колегою Тетяною Москальковою. Переговори омбудсменів також підтвердили в ер еф. Про це пише російське видання ТАСС. Зустріч відбудеться у Туреччині з дванадцятого по чотирнадцяте січня. За словами Лубінця, однією з тем обговорення буде визволення мирних українців з російського полону. Влада Італії ухвалить нові поставки військової допомоги Україні не раніше лютого. Йдеться про можливу відправку зенітних ракетних комплексів САМП-Т і керованих ракет «Аспід». Про це пише видання «Ля Репабліка». В Офісі президента України підтвердили, що у Києва є всі необхідні гарантії від Рима щодо зброї. Нагадаємо, що Сенат Італії більшістю голосів схвалив резолюцію про продовження надання військової допомоги Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року. Прем'єр-міністерка країни Джорджа Мелоні заявила, що Рим розгляне питання надання Україні систем пе пе о. Українські лікарі видалили з тіла військового гранату ВОГ, яка не розірвалася. Про це у телеграмі написала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Операцію проводили у присутності двох саперів, які страхували безпеку медичного персоналу. Все робив один із найдосвідченіших хірургів зе ес у Андрій Верба. Без електрокоагуляції, оскільки граната могла детонувати у будь-який момент. За словами Ганни Маляр, оперативне втручання пройшло успішно, а пораненого військовослужбовця відправили на подальшу реабілітацію та відновлення.
У кінці дві тисячі двадцять другого у порівнянні з дві тисячі сімнадцятим роком кількість російськомовних українців зменшилася на одинадцять відсотків, а українськомовних збільшилася на вісім відсотків. Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. На сході та півдні країни державною говорять двадцять дев'ять відсотків опитаних, а російською – двадцять сім відсотків. Минулого року кількість людей, які спілкуються тільки українською, становила сорок один відсоток. Тих, хто говорив лише російською – сім відсотків. Половина опитаних говорить вдома та на роботі тільки солов'їною. Двома мовами спілкуються дев'ятнадцять відсотків.